Загадкова та незавершена. Франківський драмтеатр підготував інноваційну прем'єру. Це цифровий експериментальний перформанс «Так звана людяність у божевіллі». За основу взято драму польського письменника Станіслава Віткевича. Однак твір був недописаний, оскільки автор покінчив життя самогубством. Художній керівник драмтеатру Ростислав Держипільський каже: головний задум проєкту в тому, щоб штучний інтелект завершив втрачений рукопис.
Якщо ми не рухаємося вперед, не шукаємо якісь нові форми, нові вияви, нові прояви, то ми навіть не стоїмо на місці, а ми деградуємо. Я вчора був на прогоні чорновому, скажу, що це дуже незвично, це дуже цікаво. Цікаво з дуже багатьох аспектів. В першу чергу побачити, це дуже цікаві, цікавий текст Віткевича, про нього теж розкажуть, і ви, можливо, щось чули, що знаєте. Власне, а далі ви теж зрозуміли, що це було створено разом з штучним інтелектом.
Режисер вистави Кшиштоф Гарбачевський розповідає, сама ідея цього проєкту полягає в об'єднанні різних просторів. Йдеться не лише про технологію віртуальної реальності, а й про співпрацю трьох театрів – України, Польщі та Німеччини. Перформанс відбуватиметься на трьох сценах одночасно.
Właśnie gramy na dwóch scenach jednocześnie, więc jest to pewien rodzaj takiego symultanicznego teatru, gdzie aktorzy performują dla Ukrainie, polscy aktorzy performują dla polskiej publiczności, ale, ale nasi aktorzy spotykają się też w tej trzeciej warstwie, warstwie wirtualnej.
Також тут фактично три автори п'єси – Віткевич, сценаристка Ребека П'єро та штучний інтелект. І цей цікавий матеріал спонукав поєднати ці два світи – віртуальний і реальний. Застосування новітніх технологій дозволяє перевірити межі мистецтва. Адже театр – це теж по-своєму, але віртуальна реальність.
П'єса «Так звана людяність у божевіллі» зображає похмурий і хаотичний світ, сповнений абсурду. Актор Володимир Мостовий каже, у виставі він грає одразу кілька персонажів. Та основна роль – це сам автор драми Станіслав Віткевич.
Більшу частину часу я, власне, є цим ем, Віткевичем, е, який писав цю виставу. Ем, я не знаю, чи про це говорилося раніше чи ні, що ця вистава, ця п'єса, яку він писав, вона е, недописана і вона майже не збереглась, там залишилось тільки кілька сторінок титульних. Ось, і, власне, мій персонаж, він ніби потрапляє у цей віртуальний світ, е, повернений до життя штучним інтелектом, він м, попадає у цей віртуальний вимір і, не розуміючи, де він опинився, що з ним відбувається, він пробує потрохи досліджувати цей простір, досліджувати те середовище, куди він попав.
Показ вистави відбудеться восьмого та дев'ятого листопада у Франківському драмтеатрі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».